Поділюсь з вами, я поняття не мала, що таке християнство. В Ісуса Христа є невіста, це є церква, непорочна, чиста, котра все життя ходить за Словом Божим, за чистим, неспотвореним Євангелієм, недоданим, невіднятим, за чистим Словом Божим, котра є вірною, котра є вибраною. А в Антихриста є теж, в диявола, теж є своя невіста. І це є Вавилон. Про цю жінку описується в Біблії, в книзі Об'явлень Івана Богослова. Це 17 глава, це сама остання книга Біблії. Це є висновком всьої Біблії. І в цей Вавилон ходять просто абсолютно всі релігії світу. І коли прийде Антихрист, всі ці релігії, які є, вони його приймуть. Тому що люди від релігії просто стають п'яними. Вони навіть не соображають, що робиться. І я була такою самою. І я нічого не соображала, і я нічого не розуміла, що взагалі таке християнство, що таке Слово Боже, як його потрібно правильно виконати в своєму житті. Вавилон – це всі ті обряди, традиції, ритуали, все те, що робиться в церквах. І я була в тому Вавилоні, і це страшно. Ісус каже: «Вийди, мій народ, з Вавилону, вийди». Вавилон – це обцільовання тих всіх картин, почитання тих всіх святих, тих почитання просто мертвих людей. Ісус каже: живих пророків вбиваєте, а мертвим ви просто ставите гробниці і почитаєте їх. Господь дає своїх живих пророків на кожний час. І знаєте, цей Вавилон, він тримає чашу, чашу повної крові. Що це за кров? Це є кров святих. Я так само убивала цих святих Божих пророків, бувши в церкві, бувши віруючою, знала, що Бог є. Я знала собі там, в душі вірила, що Бог є, а гнала тих всіх, хто проповідував про Ісуса Христа, проповідував про Слово Боже. Я говорила на них: ви штунди, ви секти. Я просто вбивала в духовному світі Божих людей, котрий Бог посилає в моє життя, і це вчила мене та віра, в якій я була. І я була би першою, та, яка би була прийняла Антихриста. Антихрист – це не рівень людини, це рівень звіра. В Біблії пишеться, хто це такий. Він буде восьмий із числа семи. Він вже був, його зараз нема, але він воскресне. І знаєте, зараз реально, якщо не включити мозок і не вийти дійсно з того Вавилону, з тих обрядів, кошиків, свічок, з того почитання всіх тих картин, того всього, то Просто в тому Вавилоні будеш, і ти просто приймеш Антихриста. І Антихрист, він не прийде так, як політик, як президент якийсь. Це буде надзвичайне чудо, він воскресне, і люди на це поведуться. І хтось там каже, я не прийму Антихриста. Але вже зараз в релігії є цей Вавилон, і вже приймається дух Антихриста. І просто якщо не вийти з цього Вавилону, не очікувати Ісуса Христа, то просто елементарно прийметься Антихриста. Тому реально в цей останній час потрібно включити мозок і слідувати за Словом Божим, за чистим Євангелієм, не за тима всіма обрядами, традиціями, які абсолютно ніякого відношення не мають до Ісуса Христа. Це те язичництво, яке назбиралось в наших предків, всі ті кошики, реально, все те просто Вавилон.